У тебе були думки кинути все? Що тебе зупиняло?
Я можу сказати, що у мене думки кинути все були один раз. Коли ми переїхали в... Не то, що кинути все, я просто відчувала, що все руйнується просто на очах. Ну, звісно, це війна, звісно, це коли роз'їжджався колектив, на очах розсипалися хто куди, виїжджали клієнти з міста. Я просто відчувала, що я втрачаю те, що я будувала просто по цеглинкам. Тато, реанімація. І дуже тоді було дуже тяжкий час. Я пам'ятаю, коли я сиділа на кухні і чоловіку просто плакала і кажу, все, ну, центрів нема, ти бачиш, все сипеться. І я пам'ятаю, як він прям так підвищив на мене голос, каже, так, come on, успокойся. Ну, да, навіть якщо ми нічого закривати зараз з тобою не будемо, навіть якщо він тиждень буде на простої, там якийсь, да, то нічого страшного, питання, навіть якщо два, ну, закрити його можна завжди. Зараз це буде, та люди повернуться, та майстри. О, ну, він у мене завжди оптиміст, він у мене, як я казала, такий нелюбимий, ну, на початку Арестович зіграв велику роль, да, скажімо, в нашому житті. Але от чоловік, він такий був мій лічний особистий Арестович, який мені казав, Тань, та заспокойся, та щас та все буде. І я от завдяки йому я якось пережила цей час турбулентності. І так воно поступово-поступово ми вийшли на спокійний, пройшли цю, скажімо так, да, складний час, де я зрозуміла, що я нічого не втрачаю і все тільки починається.